Встигнути покаятись, треба встигнути очиститись від гріхів і прийняти Ісуса Христа в своє серце. І Він дарує вам життя, Він дарує вам життя з подостатком, Він простить ваші гріхи, запише ваше ім'я в книгу життя. І тоді для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. І не буде більше тої перешкоди, яка стоїть між Богом і людиною, бо ця перешкода є гріх. Гріх розділяє людину з Богом. Гріх не пустить людину в Небесне Царство, і сама людина не може ізбавитися від гріхів. Але приймаючи Сина Божого Ісуса Христа, людина звільняється від гріховного рабства. Гріх – це не є якісь просто окремі вчинки погані, які чинить людина. Гріх – це природа, яка живе в людині. І ця природа гріховна, вона народжує гріх. Тому треба ізбавитись від цієї гріховної природи. А це можливо тільки через покаяння. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа. Він кличе вас, Він любить вас, Він хоче дарувати вам спасіння, Він хоче вас простити, Він хоче вас благословити.
Пане е, товар подільник, я так розумію. Скажіть йому, що він гвалтує людей. Люди відпочивають, а він локшу вивішує, що скоро буде.
Сьогодні багато людей в цьому світі мають різні залежності гріховні, алкоголізм, наркоманія, ігроманія.
Написано в Біблії, ніхто не знає, коли буде, прийде судити живих і мертвих. А він каже, скоро буде. І це дуже негарно з вашої сторони гвалтувати людей.
Багато людей мають різні переживання, різні залежності.
Я не хочу його слухати, в мене є своє. Хай, хай живе в своїй хаті чи
Ісус Христос може звільнити вас від всіх залежностей. Він може заспокоїти вашу душу. Він може дати вам мир і спокій. Сьогодні в нашій країні йде війна, гинуть люди, є багато різних розрушень. І сьогодні душа людини скарбить, мучиться. І де людина знайде для себе спокій? Тільки в Ісусі Христі. Прийдіть до Ісуса Христа, Він дарує вам спокій, Він дарує вам мир, Він полікує ваші душевні рани і дасть вам Боже благословіння. Прийдіть, люди, до свого Творця в молитві покаяння, довірте Йому своє життя, Він поведе вас своєю дорогою, Він відкриє для вас небесне царство, і ваша душа в ньому заспокоїться. Господь сьогодні кличе людей, кличе до покаяння. Як написано в Біблії, Боже повеління всім людям повсюду покаятись. Це не просьба, це повеління Боже. Його не можна ігнорувати. Треба покоритися волі Божій. І тоді прийде благословіння.